Доброго здоров'я, шановні добродії! Слава Україні! Путін опущене хуйло. Сьогодні мова піде про аферний такий ремонт пральної машини. Чому аферний? Ну, ви побачите, яка там сталася поланка. Але після того, як була знищена Каховська гребля, ця пральна машина вже стільки всього перепрала, що виявився той ремонт придатним до того, щоб використовувати такі методи, незважаючи на те, що там барабан розрізало наскрізь майже. Та що сталося? Е, був собі у майстерні, кличе мене дружина, каже, піди подивись пральну машину, вона щось там її заклинило та тхне паленим пластиком. Ну, думаю, капець, або тре ремінь, або щось там з мотором. Починаю розбирати і бачу, що повний капець прийшов хрестовині. Але не одразу, поступово там її терло тим барабаном, терло, терло, та й протерло наскрізь повністю барабан по периметру. Прорізало, і він там тримався лише на отих перегородочках тоненьких біля таких болтів, шурупів, гвинтів. Ну то що ж робити? Треба ж барабан міняти, хрестовину нову купляти. Ну, хрестовину я знайшов в інтернеті і купив, а от з барабанами біда. На O L X в той момент нічого не виявилося у наявності, да й навіть в магазинах не було нового барабану в наявності, а там, де були цінники на ті барабани, то коштує такий новий десь як треть е- нової пральної машини, такий ремонт не мав би сенсу, мабуть. Ну і ще ситуація погіршувалася тим, що кум каже, в мене, каже, є такий барабан від такої пральної машини, принаймні дуже-дуже схожий, але він в гаражі у тещі, а гараж на лівому березі Дніпра, а там зараз панують ті кляті дегенерати, орки грьобані. Ну то що робити? Ремонтувати. Ніколи в мене не було ніяких наборів для ремонту пластику, для пайки, ну ті там паяльники або щось таке, нагріваючі елементи із такими металевими всякими скобками та таким іншим. Тож беремо балончики з газом, беремо пальник, беремо плоскогубці, цвяхи, вплавляємо то все. Попередньо я зачистив стамескою, як скріпком, зняв поверхневий шар пластику, щоб дістатися до свіжого пластику, бо було в мене побоювання, що із часом почне та епоксидка відшаровуватися від пластику і почне підтікати. От чому я кажу, що то було майже афера, бо я не був впевнений, що воно працюватиме достатньо довго.
Знизу підклеїв я там малярний скотч, взяв дешеву епоксидку, розбадяжив її, була в наявності, і залив. Коли той шар перший затвердів, перевернув барабан і <clears throat> долив ще з іншого боку, зсередини, щоб скомпенсувати те, що епоксидка вона дешева, вона осілася трішечки, ну і там десь щось підтікало, підчистив, там де були якісь пузирі, їх полопав, залив, підправив то все, дав остаточно затвердіти епоксидці, зібрав то все, поставив нову хрестовину, звісно, і воно все працює. І працює вже з березня місяця. Ну а в цьому місяці, в червні, в мене тут, на щастя, все нормально, мене не затопило, а от квартиру тещину, котра на першому поверсі, там затопило капець, там ті холодильники плавали, всі, всі меблі плавало, все плавало. Ну, затопило більш ніж по рівень газової плити. Ну, тобто мені б десь було потак в хаті стояла вода, то все, повністю все геть у воді. Тож там поперебирали, повикидали, і давай то все прати, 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 прати. І ця бідна ел джі-шка, клеєна, переклеєна, тримається тьху-тьху, і все ще робить. Так що, хто не знайде барабан на заміну, у кого така проблема, якщо вискочить, то майте на увазі, епоксидка та з цвяхами нормально тримають. Одне єдине, не можна у такому разі, як в мене зараз, використовувати температуру прання не те, що дев'яносто градусів, навіть шістдесят я не ризикую ставити, тільки тридцять або сорок градусів, бо при достатньо великій температурі епоксид може просто може просто поплисти, потече він, роз, ну, розм'якне і буде розгерметизація того барабану. Ну, поки що працює, чекаю на успішні подальші дії зе ес у, десь, мабуть, вже, навіть, скоріш за все, восени буде, так мені здається. Якщо відгонять тих покидьків з лівого берега, тоді можна буде і барабан взяти та замінити, щоб не побоюватися, як там той епоксид себе поведе із часом. А на сьогодні все. Віримо в зе ес у. Все буде Україна!